Вже вдруге до Дня бібліотек в області пройшов форум бібліотекарів. Його учасниками стали представники галузі з усіх міст і сіл регіону. Попередній захід, організований 2 роки тому, мав практичну користь, кажуть його учасники. Начальник управління культури і туризму зауважує, зробили чимало. Капітально відремонтували 10 приміщень, ще у сотні зробили поточний ремонт. 70% бібліотек на сьогодні опалюються, і робота в цьому напрямку триває. Ще 30 бібліотек комп'ютеризовані і підключені до інтернету.
Що повинно бути? Щоб в кожному селі була бібліотека. Щоб в кожному селі бібліотека була що? Опалена, тепла. Щоб були комп'ютери, чи був комп'ютер, була мережа інтернету. І сьогодні ми ставимо таке завдання, і в програмі «Центральний регіон 2015» чітко прописано, щоб влада на всіх рівнях, обласна, міська, районна, сільські селищні голови дбали про це.